Розвиток інновацій і скерування їх на енергоощадність на Львівщині зараз на часі. В області вже діє низка відповідних програм. Проте в енергетичній сфері є ще чималі втрати від невиправданого застосування коштів.
Ми бачимо по аналізу використання бюджетних коштів, ми бачимо по втратах, які ми несемо в енергетичній сфері, а це десь приблизно 44% втрати води в водяних мережах, це приблизно 16% втрати в тепломережах, це приблизно 30% фінансування з бюджетних коштів, які так дуже потрібні нам для соціальної сфери. Все це витрачається на не завжди оправдану енергетику.
На Львівщині прийнята програма енергозбереження та енергоефективності. І вже 34 бюджетні структури зменшили свої затрати в енергетиці завдяки впровадженню новітніх технологій. Вони успішно застосовують енергію сонця, води та вітру. Вже є школи, медичні та комерційні структури, які мають свої сонячні батареї. І хоч поступ у цьому напрямку помітний, проте для успішного запровадження багатьох програм є ще чимало перешкод. Існує безліч проблем, для прикладу, законодавчого характеру. Проте їх намагаються вирішити, зокрема й керівники програм, присутні на форумі.
Я допомагаю підвести законодавство до приєднання до енергоспільноти, а також до виконання взятих на себе зобов'язань. Це передбачає узгодження законодавства України з законодавством Європейського Союзу.
У межах форуму відбулося також нагородження переможців конкурсу «Інвестор року 2012». За підсумками конкурсу відзнаку отримала компанія «Екодім», один з лідерів житлового будівництва у Львові. Відома також своєю надійністю, зданими в експлуатацію будинками та новими проектами, зокрема на Сихові, вулицях Інструментальній та Мечнікова. Метою форуму стало об'єднати всіх навколо ідеї енергозбереження і розкрити можливості розробки нових задумів.